Внутрішньо переміщені особи зможуть отримати серйозну допомогу від ООН. Вітаю! Внутрішні переселенці можуть подати заяву та отримати грошову допомогу від ООН. Сума допомоги базується на сумі мінімального споживчого кошика, який становить 3600 гривень на особу та покриває тримісячний період. Тобто загальна сума допомоги на кожного члена родини становить 10 800 гривень. Повідомили у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Зазначається, що отримати допомогу можуть люди, які не отримували її раніше від міжнародних організацій, мають дохід менше за 5400 гривень на члена родини, зокрема ті, хто належать до вразливих категорій населення. До вразливих категорій відносяться переселенці, які перемістилися після 24 лютого 2022 року, особи, що не переміщувалися після 24 лютого 2022 року, але постраждали від воєнних дій у таких областях: Дніпропетровська, Одеська, Запорізька, Харківська, Чернігівська, Сумська, Миколаївська, Херсонська та Донецька області. Люди, які повернулися до своїх місць постійного проживання після вимушеного переміщення до іншої області або іншої країни через воєнні дії від 24 лютого 2022 року. Отже, подати заяву на грошову допомогу можуть родини, які мають лише одного з батьків з одним або кількома дітьми віком до 18 років або з особами похилого віку 55 років і старше. Очолює одна самотня чи кілька самотніх людей похилого віку від 55 років, або особа похилого віку з однією дитиною чи кількома дітьми віком до 18 років. Мають членів сім'ї з інвалідністю чи хронічними захворюваннями, опікуються дітьми без супроводу або дітьми, розлученими з батьками. Щоб отримати допомогу, потрібно надати такі документи. Документ, що посвідчує особу, податковий номер, необхідний для виплати допомоги, будь-які документи, що підтверджують належність до категорії вразливості, довідки, витяги тощо, свідоцтво про народження дітей, за наявності таких, номер банківської карти для виплати допомоги та особистий номер телефону. Подати заяву на таку допомогу можна у пунктах збору даних «Право на захист». Посилання на адреси пунктів ми залишимо у описі під цим відео. Дізнатися будь-які подробиці та поставити запитання ви можете на гарячій лінії УВКБ ООН за номером 0800 307 711 з понеділка по п'ятницю з 9 до 18 години або звернутися з листом на електронну пошту. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодної важливої новини. До зустрічі!